Черговий яскравий приклад, як вас розводять на рівному місці програмісти, які створюють вам сайт. Багато людей, власників бізнесів, не розуміються на цих всіх технологіях, CMS-ках, сайтах, соцмережах. І цим користуються програмісти недобросовісні. Ось дивіться, постала стандартна задача і ситуація. Є сайт, а для того, щоб його качати по SEO, потрібно завжди створювати розділ блог. Розділу блогу немає. Тому я дізнаюся, хто створював їхній сайт мого замовника, і даю йому задачу, щоб він створив цей розділ. На що я отримую відповідь, що це додаткова задача, яку потрібно окремо прорахувати.
Ось це так поворот!
Я дуже здивувався, тому що знаю, скільки це займає часу у програмістів створити цей розділ, там, і це не вимагає ніяких там трудових і часових витрат. Це займе десь 5 хвилин, при тому що 3 із 5 хвилин він буде заварювати каву собі. І я ж уточнюю, скільки буде коштувати, бо мені вже стало цікаво. І він пише, це буде коштувати приблизно $200.
Ніхуя собі, блядь.
За $200 можна зробити кривенький лендинг, купити там хостинг, домен, тобто зробити якийсь простенький сайт, але не створювати один розділ за $200.
Я ж не лох.
Мені страшно представити, скільки вони віддали за цей сайт, який, ну, просто ужасний, що всередині, що ззовні. І ось таким чином власника намахують. При цьому вони не можуть знайти там 300-400 доларів на рекламу, але вони можуть на рівному місці віддати $200 за формальну задачу, яка виконується пару хвилин. Тому будьте обережні, завжди перепровіряйте своїх підрядників-виконавців. Якщо ви не можете самі це установити, виявити, перепровірити, звертайтесь до людей досвідчених, які можуть зрозуміти ціну питання, які вам розкладуться по полицям, зорієнтують по вартості і захистять вас від додаткових незапланованих витрат. Скоріш за все, це просто намахалово.